Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Сьогодні продовження тематики лампові підсилювачі, ламповий підсилювач. Саме цей підсилювач я вам показував, що я придбав шасі із трансформаторами, звуковими двома і силовий трансформатор. Думав, шукав схему. До речі, люди писали, що більшості подобається відкрита форма трансформаторів. Я з вами повністю погоджуюсь, але саме цю річ можна використовувати. От бачите, є додаткові пластинки, ви відкручуєте це і ставите замість цього просто додаткові пластиночки. І у вас виходить відкрита форма. Закрита форма також гарна, можливо, у людей тварини є, діти є, і вона є актуальна. При тому всьому закрита форма може використовуватись, от коли ви там десь переносите ще щось, хочете щось там, не знаю, поставити, щоб щось не впало. Тобто плюси є відкритої підсилювача лампового і закритого лампового підсилювача. Цей підсилювач мені подобається, виконаний в схемі мінімалістичний. Я його зараз розбирати не буду, я просто вам хочу показати, що я ще до нього докупив. Я хотів зібрати, думав, як прикріпити гнізда. От зараз закручено, шкода, не можу показати, як вам. Але, бачите, навіть царапинку вже видно. Але я надибав на eBay, це теж з Китаю, надибав комплект, готовий комплект. От, бачите, підсилювача, який підійде саме під цей корпус. Тобто запчастини, я так думаю, китайські. От. І я вже пробував, ця плата, вона якраз встає і прикручується. Тобто три лампи стоїть і воно прикручується. І всі деталі. Коли мені прийшла ця річ, от коли вона мені прийшла, я довго шукав, ну недовго, коробочка невелика. Воно, до речі, отак от і прийшло. От як воно є, воно знизу, бачите, етикеточка, воно так і прийшло. Я сподівався, буде щось більше, але ні. І що ми маємо? Ми можемо тут розставити от наші гнізда. До речі, керамічні, не пластикові, керамічні гнізда. І от така от матеріальна, чи як це правильно би сказати, база. От маєте конденсатори. Ну, ви знаєте, не китайські конденсатори. От. І отака річ. Навіть ще є отакий у нас транзистор, це, напевно, стабілізатор наживлення, 4 діоди. Ну, тобто, якби не сильно багато деталей, от не сильно багато, всі можете бачити. І я шукав схеми, схеми я не знайшов, поки що я не намалював схему, але потім, перевернувши пластину, я побачив, що тут кожна деталь підписана. Це вже дуже великий плюс, дуже великий плюс. Ви можете самі собі впаяти, які хочете детальки.
Коли це прийшло, вирішив поділитися з вами. Як спаяю, обов'язково покажу, обов'язково включу. Тут я вже не буду нічого експериментувати, тому що дехто скаже, що я там пробую, експериментую. Тут уже буде є як по факту. Тобто, яка ця схема. До речі, до відео я також прикріплю, фото. До відео я прикріплю фото, що я придбав, по якій ціні це було придбано, що там, ну, то в описі теж немає ні ціни, той, вірніше, в описі також немає ні схеми, ні якоїсь там інструкції. От. І це я на око підбирав, щоб воно підійшло до саме цього підсилювача. Дякую всім, хто додивився коротеньке відео, вподобайка, коментар, підписка і в коментарях обов'язково пишіть, що ви думаєте. Можливо, не всіх цікавлять лампові підсилювачі, але я думаю, більшість моїх підписчиків буде цікава така річ. Як зберу його, обов'язково, тут багато часу не займе це все, як зберу його, обов'язково зроблю тести цього підсилювача. Чекайте наступне відео.